Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що?
Ось в чому проблема. Так, добре.
Очікувані X10 на фестивалі подій.
Давай. Леонардо візьмемо.
Отже, давайте зараз перейдемо і будемо щось закликати, спробуємо зловити хоч щось новеньке.
Зараз
Отже, в нас є рівно на 10 спроб. Я дуже довго збирав це все діло. Ну, що ви розуміли?
вона сильніша.
Останні, мабуть, 3-4 місяці я нічого не донатив. І щоб назбирати на X10
Так, якщо в нас хілер є, то будуть
на цій події, знадобилось, ну, дуже довго. Щоб ви розуміли, за івент ви можете назбирати мінімум 15 монет, максимум, ну, мабуть, 20-25, якщо будете перепроходити, і будуть вам падати скрині, з яких можна вибити довгоочікувану монетку.
Проблема.
Отже, за легкий ми отримуємо 3 монетки, за середній 5 і за важкий 7. 7.
Вибираю,
Тому у сумі це 15, а це лише на півтора заклика.
стабільно.
Ну нічого, я назбирав X10, і давайте спробуємо хоч щось спіймати новеньке. Тут дуже-дуже круті рекомендації.
Герой
Плюс до всього тут є новий герой, друзі, Селіміна.
дуже багато. І бабка.
Що вона робить? 400% цілі та сусідам. Отже, повноцінний триплшотер, плюс для всього всі вороги, ну, яких вона зацепить, отримують мінус 44% захисту. Дуже потужний герой. Звісно, хотілося б його зловити, але з синіми в мене проблеми немає. Я, звісно, хочу зловити Риса, тому що це топовий хілер.
Так.
І давайте спробуємо хоч щось спіймати. Чому будемо ловити тут? Тому що тут немає регулярних героїв, і тому можемо зловити іще додатково якогось героя.
Я ось
Трьохзіркового, звісно, трьох зірок нам тільки буде сипати, але щось, можливо, і нормальне.
збирає. Коротше, отакий
Давайте спробуємо зловити однозначно.
хілер.
Ну що, let's go!
По атаці,
X10. І вперед. Починаємо.
І оба на привіт, що ти підбирає? Ні, не
І перша спроба, друзі, так, давайте Марсель.
сердечко забігало.
Жесть! Це топова четвірка, але він в мене є вже на фулі, і я не впевнений, що буду качати другу версію. Чому пояснюю? Тому що він середній, якщо він був би швидкий, звісно, хотів би його зловити. Але з зеленню у мене проблеми, я навіть не знаю, куди проткнути Марселя. Він дуже круто відігрує мене на туріках, але в нападі я хочу зловити, ну, щось більш швидке. Але якщо у вас випав перший Марсель, обов'язково на фул, це дуже топова карта, друзі. Він в мене зламаний, і я не шкодую. Давайте, let's go далі. Погнали. Друга спроба, зараз побачимо, що нам випаде.
Далі. Так, є.
Скрекок. Не знаю, що цей герой робить, потім подивимось.
Хватить, так. Go,
Крисак я не дуже люблю. Мишей, ці всякі криси і так далі. Ну, подивимося, що він робить, і будемо робити висновки, що з ним робити.
Карточка в нас є, зараз нам нам далі.
Так, поки що все норм іде. Давайте далі.
Так, є.
Так, друзі,
Третя спроба.
Вилетів.
І це громадина. Непоганий герой, однозначно, в мене є, але я не качав і, мабуть, цього теж не буду качати.
Перекладати так.
Ну, я просто не знаю, куди його застосовувати, чесно кажучи.
Де так?
Якщо ви знаєте, обов'язково пишемо у коменті, ну, щоб я розумів, качати мені його або ні.
На яких ніяких вилетів. Давати нічого страшного.
Так, добре, далі.
Так, боляче, так, боляче вжарив однозначно.
Продовжуємо. Четверта спроба.
Так, давайте зараз все це прибираємо.
Схангрі Ор. Що я можу сказати? Це той самий кашрек, тільки більш удосконалена версія.
Страшного.
Якщо ви початківець, вам він випав, обов'язково качаємо, можете ставити на центр, на туріках він буде теж добре відігравати.
Дай філ. Опа.
Ну і поки що все.
Халепа якась. Так, Скільки скільки, скільки, скільки.
Давайте далі. Продовжуємо.
Так, ці мають догоріти, а треба тут фіол виводити.
Ух!
Однозначно.
Диви, який хлопчик випав.
Мені треба зараз нарізати.
Ейхельбельборг. Боже, дай мені сили це все читати.
Ну, капець, я її не Я її просто.
Наскільки я знаю, теж непоганий герой, мабуть, у цього я точно прокачаю. І продовжуємо. Так, давайте скриню подивимося, що там випало. 20 емблем. Not bad, але
Біда? А тепер що мені робити?
могло б бути і краще.
Камінчики пробивати?
Так, Кенді. Непоганий відхил.
Халепа, так. Якось так вийшло, що я їх не добив, хоча б інше.
Серед героїв трьох зірок, ну це, мабуть, один із найкращих. Тому, якщо потрібен, звісно, качаємо.
Ось я прорахував.
А я буду думати, що з ним робити.
Треба було брати сюди Рігарда, і 200% забирав крові.
Далі, у нас ще залишилось 4 спроби. Так, давайте. Зарел не знаю, це новий герой, не знаю, що вона робить.
Коротше, як відбувається.
Потім подивимось, звісно. Так, 3 спроби.
Коротше, це в мене
Давайте. Я хочу героя місяця отримати і якусь п'ятірочку, або якусь топову четвірочку.
зараз нажимаю на камінчик
Кенді. Друга Кенді випадає, звісно.
і зараз заряджати когось.
На цукерки нам щастить. Але це не те, що я хотів би отримати.
Порушення відбуватися.
І залишилося у нас, друзі, 2 спроби. Так, давайте.
Всередину.
Шамани.
Жіночку знімаємо.
І це знову громадина.
Надія, що зараз когось.
Де мій гемчик? Де мій ГМ?
Так, якщо фіол є, то ми заберемо хоч.
Я цього не розумію. І залишилась остання спроба. Так, до речі, давайте глянемо, що цей хлопчина робить.
Ну давай. Є.
Швидкий, 300% цілі і плюс за всього зрізаємо захист.
Я найпотніший. Ми програли. Давайте лавандочку сюди.
Непоганий варіант. Десь я, звісно, точно застосую.
Блін, це капець, це було весело. Я вже чомусь міркував, що зараз не залити цей бій.
І цього застосую. Так, хочу Кіліана. Давайте мені хоча б Кіліана.
Але ладно. Нам треба сюди фіол складати. Правильно?
Остання спроба.
Все.
І це Мейв.
За рахунок.
Звісно, непоганий герой, вбивця.
Так, робимо так.
Але ж це не те, що я очікував.
Ну, немає сили їх пробивати, не питання.
Отже, начебто непогані заклики, трошки четвірок, трійок наловили нових, але ж п'ятірку очікувано так і не отримали.
Так, давайте.
Але ж чого мені паритися, друзі, я на останньому закликі зловив імбу героя, хто не бачив, звісно, там, ну, мабуть, ось тут чи ось тут буде підсказка.
Так. Зараз буде виглядати камінчик.
Переходимо на відосик, можете подивитися, де я з першої спроби витягую просто імбового героя з п'ятого сезону.
Реквієм неї.
На цьому все. Пишіть, що вам випало з цього заклику. Всім успіху, всім пока, побачимось.
Чи сині розберемо зараз. Немає зараз героїв, які можуть бути. Ось що, ось що.